Ну що ж, для мене велика честь бути тут і, звичайно, ми поговоримо про перемогу за рахунок науки, за рахунок власне космосу, як Україна може перетворитися на лідера у цій сфері і чому вона має це перетворитися. Ми поговоримо про власне революцію у цих напрямках, чому Україна має долучитися до цих технологічних процесів і чому це важливо для усього світу, щоб Україна так і зробила. Отже, є сім таких основних якостей. От, якраз вони всі зображені на роботах Сандро Боттічеллі, Подічелі. І тоді християни визначали, що першою цінністю є мужність, тому що без мужності, ну, решта воно не має нічого корисного. Але далі йде така, так, далі наука. Це частина. Далі третє. Тобто, ще раз, мужність – це перше. Бо якщо люди не хочуть битися, то тут їм нічого не допоможе. Да? Але от добра зброя, звичайно, буде на користь. Далі. Революція космічних польотів. Зараз вона відбувається у світі. І, звичайно, там провідну роль відіграє Ілон Маск і та компанія, яку він очолює. І його особисті точки зору про Україну, про цей світ, на жаль, не достатньо інформовані і не дуже праві, але тим не менш він створив чимало можливостей і він показав чимало технічних досягнень, бо він створив, знову ж таки, і серію супутників, і можливість повторного запуску космічних різноманітних апаратів. І раніше вважалося, що лише уряди суперкраїн можуть це зробити, а він примудрився створити це і за третину часу, яке планувалося під це, і за десяту частину грошей. Тобто він зміг зменшити в 5 разів вартість космічних польотів.
І, власне, вивів на орбіту, бачимо, величезну кількість. Це бізнес-плани, такі космічні, які раніше, зараз вони вже вийшли на практику. Тобто супутники запускаються, приватні космічні станції, це буде величезний космічний бізнес. І чим більше запускають, тим дешевше воно буде, цей запуск, так? І чим дешевший запуск, тим більше запусків буде. Логіка, так? Тобто менше консервативних таких дизайнерів знадобиться та розробників, і відповідно це все рухається. Ще один момент, який стосується революції промислової, підприємницької. Троє людей будь-де можуть долучитися. З будь-якої частини світу. Треба бути частиною супервлади. Нова Зеландія має Rocket Lab, таку компанію, які вийшли на орбіту і планують на Венеру вже запускати місію. Зрозумієте? Тобто, якщо Зеландія нова може зробити, Україна тим паче може зробити. Нова Зеландія навіть не має відповідної програми космічної, але в них є підприємці, які запустили таку компанію. Зрозуміло. Тобто, наука може дати Україні космос. І це дасть вам перемогу. Ось тут, власне, зображення Москви, <laughs> яку ми потопили, вже весь світ знає про це, так? Так. І в нас і на марках поштових, і на футболках всі вже знають про те, що стало з Москвою. Раніше ніхто про це не чув. І, власне, чому цей корабель став відомим? Так? Тому що його вразила, відповідно, високоточна зброя, космічні технології. Тобто ми говоримо про комунікації, так? Розвідку з використанням супутникових даних, GPS, так? Абсолютно. Саме тому ми змогли його вразити, так? Високоточною зброєю. Чому Україна зробила цей корабель відомим? Лише за допомогою двох ракет. Все, в нього влучили дві ракети. Дивіться, дві, а не 50 випустили, і вони обидві вразили. Тобто ці здатності, ми бачимо, що науковий потенціал – це те, що допоможе виграти в цій війні. Це дає перевагу. Тобто, звичайно, 3 до 1 пропорція українських та російських військ, так? Але зараз, тим не менше, ви їм в Запоріжжі даєте відчути, що таке українська міць за допомогою цього потенціалу. Хаймарси, так? Так само космос має до цього стосунок і космічні технології. Це фактично перша космічна війна, можна так сказати, так? Де саме космічні технології мають вирішальне значення. Звичайно, США в Іраку так само це застосовувало тоді у війні. Але тут це відіграє важливу роль, на відміну від Іраку. Ця війна, на неї дивляться військові експерти, її постійно будуть згадувати в підручниках в майбутньому як вирішальний поворотний момент. В майбутньому космічна перевага – це те ж саме, що колись були літаки в Другій світовій війні, розумієте? Це буде абсолютно тим же самим. Звичайно, Більшість смертей в нас відбувається на землі, на превеликий жаль, так? Але саме космічні технології, космічні активи дадуть нам можливість виграти і допоможуть нам виграти. Ми виграємо. Я вірю щиро в те, що в Україні є здатність і потенціал. Власне, в цій війні ви використовуєте здебільшого американський космічний потенціал. Так? Мені дуже приємно, що ми надаємо це вам. У 2014 році, на превеликий жаль, адміністрація Обами відмовила надати це вам. Розумієте, тоді була відмова. Тобто, отже, оці точки, де концентрувалися росіяни у серпні навколо Донецька, так, в 2014 році, ви тоді вигравали. Але, на превеликий жаль, була тоді висока у них маневреність, і ми програли, так? Тому що наш потенціал нашої розвідки був недостатній, адміністрація Обами вирішила не допомогти нам. Так, вони відмовили. Це жахлива річ, але вони її зробили. Цього разу адміністрація Обами, скажімо так, взагалі, адміністрація Обами як такої немає, є адміністрація Байдена. І вже нам були надані відповідні можливості і для отримання розвідданих. Ви завжди можете розраховувати, звичайно, на нас, на США, ми будемо вас підтримувати. І я не завжди можу, скажімо так, зробити свій внесок в таке рішення, але ви повинні розвивати свій потенціал, так, такого кшталту. Також здатність взагалі мінусувати, нейтралізувати російський потенціал такого типу. Зрозумійте, зараз російські супутники літають над Україною, дивляться на вас безпосередньо, розвідують, щось дивляться, дивляться, де ваші війська, радари, так, вони збирають, ідентифікують ваші рухи, динаміку. Топографічні супутники, вони також використовуються для того, щоб спланувати атаку, наприклад, так, атакувати. Дивіться, всі ці супутники, їм треба заборонити це робити. 500 кілометрів всього висоти вони знаходяться над вами. Розумієте, у вас є потенціал розвивати здатність збивати ці речі взагалі, так? І нейтралізувати їх. Ви маєте це робити. Вам треба це робити. Тому що навіть якщо у вас є підтримка американської адміністрації, підтримка пана Байдена, вони не зроблять за вас це, бо це фактично буде відкрита війна проти Росії. Тому що у вас є право воювати з росіянами, а в нас поки немає такого. Давайте будемо розвивати потенціал, який дозволить вам закрити це питання, добре? Люди скажуть, ну що ж, ви перетворюєте їх на сміття якесь орбітальне, це буде непогано, щоб ці супутники перетворились на сміття, зрештою, так, на якісь незрозумілі шматки металу. Добре.
Поза межами війни, вийдемо за межі війни. Наука, щоб відбудувати Україну, її економіку, як я вже сказав, що є надзвичайна революція в космосі відбувається комерційна. Бізнес займає своє місце, орбітальна комунікація, так? Різноманітні супутникові системи, воно вже все тут, так? Starlink, він працює, але ви знаєте, технологія буде покращуватись, і нам потрібна буде ще навіть краща комунікація, кращі, набагато розвинутіші мережі, ніж Starlink. Це постійно відбувається. Це той бізнес, куди Україна може зайти, вона повинна зайти в нього. І я також маю сказати, що, добре, коли в нас така комерціалізована космічна індустрія, звичайно, вона може допомогти розвивати воєнну потужність, так? Наприклад, наші військові супутники зможуть вийти з комерційного ринку. Комерційний ринок може допомогти цьому, але і в зворотньому напрямку. Звичайно, якщо ми будемо розвивати космічну промисловість, це допоможе і нашим військовим. Наприклад, комунікація, це її набагато спростить. Космічні технології, так? Вони дають абсолютно велику кількість переваг всім індустріям. Сільське господарство, наприклад. Я не знаю, тобто можна буде запускати різноманітні процеси, так, на відстані. Тобто можемо перевести космічну діяльність в капітал. Те, що ми тут бачимо, графік, бачимо кількість випускників напрямку STEM з 60-х по 90-ті роки. Що ви бачите? В США, американські випускники. Що сталося між 60-ми і 70-ми роками? Тоді був період, власне, програми «Аполлон», так, коли ми вийшли на місяць, і кількість випускників напрямків STEM, вона просто подвоїлась, та, а подекуди потроїлась. Чому це сталося? Чому стільки було і магістрантів? Тому що люди вийшли на місяць, все, ми побачили, що космос відкритий, нам знадобився новий потенціал. Молодь любить пригоди, зрозумійте, молоді люди люблять це. Я сам, розумієте, один з тих молодих людей, знаєте, я дитина цього віку, цієї епохи, я зростав у 60-х, боже, люди вийшли на місяць, розумієте, я був весь у цьому. Я просто, знаєте, був незвичайною людиною мого покоління, незвичайним науковцем, людина, яка, власне, працює з космічними програмами, <laughs> фактично. Так, у нас є Кремнієва долина, в нас комп'ютер, інтернет вже все є зараз, і біотек зараз є. Зрозумійте, біотехнології. В чому суть? Не в тому, що ми освоїмо космос, а що ми взагалі робимо абсолютно різні речі.
де виграє від освоєння космосу і сектор оборони, і громадське здоров'я, та абсолютно все. Тобто це допомагає нам розвивати капітал як такий. Це означає, що у вас має бути така конкретна космічна програма, дуже чітко виважена. Ну, може, воно, знаєте, виглядає в такий момент, в час війни говорити про місію на Марс, знаєте, воно виглядає дивно, я завжди про це говорю, не звертайте уваги про місію на Марс, але тим не менше. Я думаю, що це надзвичайно важливо зараз, тут, навіть якщо ми все одно дивимося на небо, бачимо зірки, розумієте, ми завжди до цього тягнемось. Україна, нам не треба просто вижити, ми повинні себе визначити, самовизначити, самоідентифікуватися як велика нація, потужна нація, велична нація. Велична нація має робити величні речі. І в цю епоху, ця епоха відкриттів, 500 років по тому лише люди з ступенем, так, в історії певним науковим буде знати, хто такий Путін. Але ми вже тоді, знаєте, вийдемо на Марс, досягнемо Марсу. Будуть пам'ятати тих людей, хто знайшов сліди життя на інших планетах, розумієте, а не Путіна. Тобто Україна має бути частиною цього процесу, цієї динаміки. Це велика епоха наукова саме, велика віха в розвитку науки. Тобто будуть нові шляхи розвитку людської цивілізації, тих, хто народився в космосі. Чи будете ви частиною того? Чи буде знати хтось на Марсі, чи жив такий Тарас Шевченко, розумієте? Ми маємо зробити свій внесок і допомагати пам'ятати про те, хто такий Шевченко. Україна має вирішити, чи буде вона в цій команді, так? Чи будемо ми тими, хто робить майбутнє? Чи будемо ми в тому процесі? Давайте трошки спустимося до рівня політики, так? Як може Україна стати лідером саме у революції космічній, так, виходу в космос? Звичайно, у вас є 40 невеличких, кілька таких побільше компаній, які мають стосунок до космічної діяльності. Я думаю, що багато хто з вас знає, що які були в Радянському Союзі програми космічні, знаєте, вони промотувалися як російські. Да? Ну, не стільки російські, ми не можемо про це казати. Була радянська програма, наприклад, та, де українці відігравали надзвичайну роль. Там було багато українського потенціалу і внеску, навіть розробники були українцями, так? Той же Корольов. Але багато і промислових компонентів, скажімо так, да? Все це ще є. Його треба просто зібрати докупи, ці елементи, і створити потужну сучасну інноваційну програму для комерції, для науки та для війська. Ваша програма і військова, і Ваша програма, яка буде працювати і на військових, і на комерцію, вона має керуватись на мету, не на дохід. Тобто це питання до всіх державних космічних програм. Це не унікально для України, це питання, власне, з яким треба буде стикатися, як ми з цим стикались, і ми постійно стикаємося з цим в США. НАСА має два основних режими операційних, фактично. Перший, коли вони витрачають кошти, щоб щось робити. Другий, коли вони роблять речі для того, щоб витрачати кошти. Зрозумійте це зараз. Так. І в цьому відмінність між націленістю між орієнтацією на ціль і на кошти. Якщо вони витрачають кошти на щось, вони роблять чудові речі, надзвичайні. Коли роблять щось, щоб витрачати гроші, просто вони марнують ресурси, нічого не досягають. І, власне, це те, що треба пам'ятати постійно. Тому, що це означає? Що коли у вас є космічна ініціатива якогось штибу, да? По-перше, вона має мати гарну ціль, мету. Да? По-друге, ви маєте відкрити контракти для всіх компаній, контрактування і конкурувати на основі, тобто ви маєте вибирати найкращих, розумієте? Ви не хочете, щоб всі контракти пішли лише державним компаніям, державним підприємствам, розумієте? Це має бути чесно і прозоро. Це відбувається з космічними агенціями в багатьох країнах, насправді, таке є. І ви можете дати контракт державній компанії, якщо вона найкраще виконує роботу, але не давайте просто автоматично, тому що вони є. Відкривайте процес і хай найкращі виграють. Так ви промотуєте найкращі компанії, зрозумійте, ви їх демонструєте їхні здатності. Ви хочете, власне, стратосферні технології таким чином також розвивати, і у вас може це вийти. Це може також стосуватися цього конфлікту, який в нас є зараз і тут. Абсолютно це нова сфера така, де ви можете використати, наприклад, кулі для того, щоб, наприклад, вражати якісь цілі, так, зі стратосфери, так, в певному радіусі. Треба розвивати такий потенціал, зрозумійте це. За межами того, я помітив, що тут є компанії, до речі, от Spacebox, так? Такі невеличкі проєкти роблять те, що електроніка, знаєте, розвивається, і зараз можна будувати супутники, які важать 10 кілограмів, невеличкі. Раніше це мала бути така, знаєте, величезна бандура на тисячі кілограм. Тобто зараз менше часу, менше коштів треба, щоб збудувати, зрозумієте? Тобто все оптимізується. Будь ласка, це майбутнє, за це майбутнє. Далі Можна подумати про те, щоб долучитись до міжнародної спільноти космічної, так, долучитися до місій, до НАСА, тих же самих. Будь ласка, долучайтесь, залучайтесь, беріть участь в тому. І знову ж таки, український уряд має спрощувати долучення до тих місій. Всі українські компанії, включаючи приватні компанії, не лише давайте дорогу державним компаніям, будь ласка, не треба кумовства, хай всі беруть участь в цій грі. <coughs> Також ви хочете запустити, може, свої планетарні місії. Подумайте про це просто, може, захочете. Арабські Емірати, ОАЄ. Запускають на Марс, відповідно, так, свій проєкт. Якщо вони можуть зробити, ви це можете зробити. Так, звичайно, ви повинні брати участь, так, в такого роду проєктах, але щось робіть самі, ініціюйте щось. Ставте приклад багатьом цих європейським країнам, так. Британія ніколи взагалі міжпланетну місію не запускала сама, зрозумійте. Німеччина. Покажіть їм, як це має бути, та? Якось рухайтеся вперед. І також, беручи участь в міжнародних ініціативах, розвивайте речі, які люди не розвивають. Критична потреба в ядерній енергетиці саме в космосі. У вас є технології, у вас це є, у вас є люди, які можуть це зробити. Будьте тими, хто є шматком пазлу, якого не вистачає. Доповніть пазл. Якщо ви це зробите, я вірю в те, що ви зможете стати лідерами в космічних та військових технологіях, витіснивши Росію. Американські технології можуть колись і не бути у вас, але, будь ласка, ставайте сильнішими. Свої спроможності, в них завжди буде більше людей, більше артилерії, але у вас кращий космічний потенціал. Ви завжди їх зможете перемогти в будь-якому випадку загалом. Будьте за них сильнішими. Я зараз хочу поговорити про те, чому це важливо для світу. І 1858 рік. Так, давайте повернемося в 1858 рік. Авраам Лінкольн, один з наших президентів, у нього була промова, він сказав, що не витримають ті, хто розділені. Він каже, я не можу повірити, що країна в одній частині країни може бути рабство, а в іншій його не може бути. Я не очікую, що ми програємо, але, тим не менше, ми маємо перестати розділятись. Ми всі маємо об'єднатись, маємо стати одним або лишитися чимось іншим. Так? Отже, щодо розділення, це була його така дуже відома промова, так? Тоді була війна.
І ми бачимо цю картину, так? Оця сцена дуже відома більшості американців, ця картина. Це, ага, ті, рабовласники, вони здаються, так? Вони фактично,
The Union, that is, the slaveholders were called the Confederacy. They wore gray, the Union,
бачимо, що сірого кольору – це конфедерація, синє – це вільні штати, так? Тобто вільні штати перемогли. І, власне, от рабовласники, ну, можна сказати, здались. Ми побороли рабство тоді, тому що Союз зміг мобілізувати таланти вільних людей, залучити вільних людей. Світ
This one was settled, but the world
сьогодні теж розділений насправді. Тобто половина світу вільна, половина в рабстві, ми можемо так сказати. І я вірю щиро в те, що ця війна тут, яка відбувається зараз в нашій країні, це роздоріжжя, і воно визначатиме, куди все це піде. Колись воно буде мати або одну, або іншу форму, але я вірю в те, що ця війна визначальна, і я вірю в те, що ті, хто борються за свободу, виграють, бо вони мобілізують те, що пропонує їм свобода, ті ресурси. І війська рабовласників, так, вони кажуть, що можуть перемогти, тому що можуть мобілізувати людей, і їм все одно, чи ці люди помруть, чи житимуть, розумієте? А ми, вільний світ, ми переживаємо, ми думаємо про те, чи люди помруть, чи житимуть, розумієте? А вони кажуть, ви нас не поборете, бо одне, друге, третє. Але ми мобілізуємо людей, які вірять в життя, в процвітання, і є потенціал до встановлення свободи. Ми можемо побороти зло і рабство. Ми можемо ще раз це зробити. Отже, що ви просто для себе зрозуміли. Це фундаментальне, да, для природи цієї війни.
that it is a part of.
І навіть не стільки російсько-українська війни, а ширша війна йде більше в цьому світі. Свобода народжує науку.
And also the child
І також є в той же час дитиною науки. Зрозумієте, наука народжується тоді, коли є вільна думка. Вільна думка приводить нас до правди. Наука – це пошук правди, по факту, пошук істини. І наука також може дати нам свободу, звільнити нас. Вона може дати свободу від тих, хто на нас тисне. Це свобода від рабства, свобода від якихось зобов'язань непотрібних. Тобто свобода дає науку, наука дає свободу. Бачите, це такий замкнений цикл. Я хочу, щоб Україна розвивала свій потенціал науковий, щоб дійсно вона здобула перемогу в цій війні. Я хочу, щоб Україна розвивала свій науковий потенціал, щоб вона звільнилася нарешті. Я хочу, щоб Україна розвивала свій науковий потенціал для того, щоб вона змогла зробити внесок в розвиток потенціалу альянсу вільних людей по всьому світу, тому що ми всі в цьому разом, ми всі в цьому човні, розумієте? Ми всі в цьому разом. Отже, давайте виграємо це разом, давайте здобудемо цю перемогу. І зрештою, хочу ще сказати, ще один момент, який я хотів зазначити, тому що на даний момент США діляться з вами своїм потенціалом, своїми активами науковими. Ви також щось даєте, щось цінніше нам.
Я хочу пояснити, про що це я маю на увазі, бо я думаю, переважно всі ви щось чули про фільм «Касабланка». Ну, напевно, що так. Так от, там є дуже відома сцена в цьому фільмі, яка відбувається в кафе Рік, там збираються всі там душі і так далі, які вже не мають якусь мету. І от німці там щось співають, і всі просто слухають ті співи. І от далі спускається Віктор Ласло, лідер протистояння, да? І він підходить до цього оркестра і каже: ні, грай Марсельєзу. А от той <clears throat> дирижер не знає, що робити, питається, і потім таки починає грати Марсельєзу, і всі починають співати Марсельєзу. І от всі люди, вони якби відновлюють свої душі, вони знову ж таки переживають, коли душі повертаються до їх тіл. І Україна – це Віктор Ласло. Україна, вона повернула душу Заходу. Вона повернула те, за що має стояти Захід. Захід має протистояти, має боронити цінності, має захищати ці цінності. І спочатку, да, до України, да, це було просто збірка якихось речей, які не мали за собою душі. Да? А тепер і всі мають цю душу. А тепер ви почали, ви запустили цей процес, ви навчили людей співати. І саме тому я приїхав до України. Тож слава Україні!